Вітання! А сьогодні ми з вами розглядатимемо «Тигроловів» Івана Багряного. Хочу зразу сказати, що книга мені вкрай зайшла. І після, ну, після повномасштабного вторгнення до української культури, в тому числі до української літери, в мене цікавість в рази його виросла. Тому завдяки загону, загону кіноманів, завдяки одного його відео, він сказав, що можна прочитати «Тигроловів» Багряного, і я подумала, а почему би і да. Ну, Віталіку Гордієнку я трошечки то його довіряю. Непоганий блог, так ось прочитала «Тигроловів», і книга мені вкрай зайшла, вона вкрай цікавесна. Як для мене, ну, як на мене, як особисто на мене, є певні мінуси, ну, давайте так. Як то кажуть, хто без гріха, нехай кине в мене камінь, як казав Ісус Христос. Так ось, щодо «Тигроловів», мені подобається, вот эти, особливо на початку, подобаються паралелі між головним героєм та енкаведистом, що ну, ті два потяги, як порівнює Іван Багряний ті два потяги. На початку, що потяг з тими, кого везуть у Сибір, і, і, ті, і ті, хто їдуть, то й воно, ви поняли. Боже. Так, гуманітарій не можу правильно підібрати слова. Ті, хто їдуть гуляти і гулібасять. Так ось паралелі подобаються, але це лише на початку наявний, і після в середині того вже нема, хоча середина того і не потребує, тому до середини тут питань нема. Але ось в кінці іменно з тим е, НКВДистом вже не хватає паралелей тих, що були на початку. Мені їх дійсно не вистачило. Це якраз ті мінуси, котрі я буквально хвилину тому, за які я хвилину тому заїкалася. Тому, ну, мені не хватило паралелей між НКВДистом, Медвіном, Медведов, Медведчук, як його там правильно, поправте мене в коментарях, будь ласка, з цим Медвином мені не хватило паралелей. Так, я розумію, чого Грицько його вбив, розумію. Розумію, чого він вбив свого хата, чудово розумію, підтримую. Оку, комуняку на гілляку, комуняку на гілляку, правильно зробив Грицько, але, на жаль, не хватило паралелей. І любовна лінія, любовна лінія тут присутня, але вона мені натягнута не вигляд, не видається. Мені видається, навпаки, ця любовна лінія вельми добра, добре пропрацьована. Багряний тут добре пропрацював між Наталкою та Григорієм, добре пропрацював любовну лінію, так що тут можу сказати одне. Вірю, молодець Багряний. Також хочу ще додати, що мені сподобалося Взагалі, оповідь, що як Григорій добре вписався в, в сім'ю тих звіроловів. І мені дійсно, здається, більше підійшла б назва, оригінальна назва «Звіролови», <coughs> аніж «Тигролови». Ну, мені так видається, це моє особисто, моє особисте імго. Імго. Можете зі мною не погодитися. Також, ну, мені сподобалося і не сподобалося відкрита якби кінцівка, що якби такий і гепі-енд, але недосказаний гепі-енд, що начебто Григорій знайшов своє кохання, втік до Китаю і втік з ес ер ес ер, повністю покинув своє минуле життя. Це, звісно, добре, що він пішов у щасливе майбутнє, але невеличкого епілогу, манюсінького, такого напівшишечки епілогу не хватило, що то його Григорій дійсно знайшов своє щастя і дійсно в нього все добре, що він побудував свою хату з Наталкою, що в них там діточок, як на небі зірочок. Цього мені дійсно не вистачило. Це було б, ну, завершаючою точечкою. Це було б те, щоб, ну, ну, те, щоб завершило ідеально твір. А так, ну, маємо те, що маємо. Ну, хто я така, щоб автору вказувати, як писати. Ну, і я дійсно не розумію, чого у нас в школах, коли я вчилася, навіть в медколеджі, не прививали любов до української літри. Бо банально цей Багряний «Тигролови» – це великолепніша книжка. Я не розумію, як я й не могла її, ну, раніше прочитати. Хоча я з Полтави, це кацапомовне місто, всі дивуються, чого я україномовна. В школі жодного слова, якщо не брати укрліт і укрмову, не чула українською в школі. Добрий ранок, центр України. Центр України. В школі у мене все викладання було кацапською. Полтава, хоча що від Полтави хотіть, вони наярюють на кацапню. Полтава взагалі це такі русодрочери, що піздець, так що я не здивована, але треба прививати любов до укрліт. Треба, бо укрліт вкрай багата, вкрай файна і так українізувати, так націоналізувати українське суспільство, як кацапня, ніхто не зміг. Так що це єдине, за що можна їм поаплодувати, за націоналізацію, за українізацію. А на сьогодні в мене все. Дякую за увагу і на все добре.